Усім привіт! Сьогодні я покажу всі адвент-календарі, які нам подарували. І кожного два. Е, Три, які подарували нам батьки, кожному по одному, і три, які, і чотири, які подарували інші. Один для Роми. Ось ці адвент-календарі нам подарували батьки. Та ось такі. Ось такі, це Сашкиний, це адвент-календар Мілка, які подарували нам інші гості, які до нас приходили. Це ось такі. Це Романий, а це Тіминий. А мій це ось цей. Він дуже гарний. Ззаді в деяких адвент-календарях можна знайти різні ось такі от штучечки. Слідчі також тут є. А в такому адвент-календарі тут є розмальовка і тут показують, що можна знайти. Це в Лідлі купили буде такий адвент-календар. І ось такий от адвент-календар тут показують також, що ми можемо знайти. Цікаво, що у цьому адвент-календарі для це, напевно, там також цукерка. Ну, тут нічого не намальовано. Ну, давайте відкриємо перший день. Я зараз знайду перший день. Ось він. Я буду його відчиняти. Я відкриваю перший день. В Саші ось така от гітара або ні, це скрип. Ось тут зараз Саша відкриє одиничку. Давай, Саня. Ай.
Доверху.
Вертепна зірка. Дай я тобі можна?
Дайте може я таке.
Зірка. Така вертепна зірка. А у мене ось така от цукерка. Я була вже відкрила ось це. І ось тут ось, ось така от цукерочка. Ось така от цукерочка. Я відкрию ось цю цукерку і як вона виглядає. Ось так от. Це, мені здається, молочний шоколад. І мені здається, вона буде дуже смачненька. Всередині також шоколад. Ця цукерка була справді дуже смачна. Е, це Романий адвент-календар. Рома ось тут. Він плаче, він вже теж хоче знати, що в нього в адвент-календарі.
А ну, пусти Рому.
Мій маленький. А, не забирай, не забирай. Там хлопці з Ромою граються зараз, що вже можна йому покалічити дуже сильно. Тут всі.
Ось тут я вже знайшла перший день, але я не знаю, що там тут всередині, але тут перший день.
А ну, всі. Дивись, одиниця.
Одиничка тут. Ай, де він?
Що там всередині?
Тікай, тікай, він сам. Тоже зір.
А, оу. Це шоколад. Так.
Ну, Рома його їсти не буде. Це так.
Хтось із нас.
Я поділю.
Залишається відкрити лише ось це. Е, ось залишається лише відкрити лише цей календар перший день. Ось така от вертепна зірка всередині. І я дуже сподіваюся, ну, що вона буде смачна. Тому що це, напевно, молочний шоколад. Тому що я молочний шоколад дуже люблю. Це справді дуже смачна зірка вертепна. І мені дуже подобаються ці адвент-календарі. Дивіться, у мене ще з Хеллоуіну була така от штучка. Е, м'яка, там всередині сюрпризи різні, сквіші. Давайте перевіримо, що там буде. Тут ось таких от два зайчика буде. І ось така упаковочка. Давайте подивимось. Тут там є рідкість різна, кожен колір на якій бумажці буде відповідати за її відповідну рідкість. Ось такий от прикольний сквіш. І давайте вже подивимось, що буде всередині. Ось такий от прикольненький. Ну що ж, ви вже побачили, так що давайте відкриємо. Чик. Давайте подивимось, що ж там є усередині. Ось така от. Та, давайте подивимось. Це у нас оранжевим кольором. Це ось це таке. Таке собі. Ось такий от пакет. Ось такий от колір і ось так у нас в такому пакетику. Давайте ж подивимося, що там. Ну що ж, давайте відкривати. Мені здається, ось з цієї сторони буде краще. Так. І... І опа! Ось така от, ось така от хеллоуінський. Ось такий от хеллоуінський зайчик з гримом на лиці, з Ось такий от у нього костюм клоуна. І подивіться, у нього такий страшненький костюм. Його можна справді дуже добре. Гарний сквіш. Він дуже гарний. Тут це ніби сонях, нібито. Ну і мій ось такий от перший сквіш. Це в нас був ось такому пакетику. Це в нас ось тут і це таке собі. Давайте відкриємо вже наступний. Дивіться! Це фіолетовий колір. Це означає, що це легендарний. Легендарний. Це легендарний. Ого, подивіться, який він крутий. І це буде подружка для нашого такого хеллоуінського зайчика. Давайте знайдемо, відкриємо і подивимося, що. Можливо, щось миле, можливо, щось знов таке. Так. І дивіться! Подивіться, яка вона мила! І ось такі от два сквіші. Це ніби мумія з такою прикольною тиковкою. Ви тільки погляньте, яка вона гарна. Це дуже гарний сквіш. Напишіть, напишіть в коментарях, який вам більш подобається. Мені, звісно ж, ось цей. Подивіться, який він милий. В нього вушко можна ось так от. Це такий от зайчик на назву Курумі. Ми вже були його робили в шорт відео. Подивіться, який він крутий, і це був легендарний. І більше у нас нічого в пакетику немає. У нас були попались легендарний та м, такий, ну я не знаю. Ось такі от два пакетика, і це дуже круті сквіші. Подивіться, які вони гарні. І один супер страшний, подивіться. І один дуже-дуже милий. Напишіть в коментарях, який вам подобається більше. Перший чи другий легендарний, чи такий собі. Напишіть в коментарях, який вам більше сподобався. Дивіться, це такий прикольний сквіш. У нього дуже м'якенькі вушечка навіть, у нього навіть м'якенькі вушка. Ось тут це він вмотаний, напевно, в туалетний папір. І ось такий он. Це я намалювала сама. І ось такий от також зайчик, він такий також незвичний. Якщо ви хочете ще різдвяну версію, то хай це відео набере десять або п'ять лайків. І тоді я зроблю ще один такий легендарний. І ось такий от такий собі. Я знаю, що це вже занадто пізно для таких Хеллоуін, Хеллоуін сквішів, але, ну, нічого страшного. І дивіться, який він гарний. Ось такий також дуже гарний.
Це ось такий от, це ось такий от зайчик і це ось такий от зайчик. Подивіться, які вони милі. Цей самий милий і дуже гарний, і мені він дуже подобається. Дуже гарний. Ось такі от були сюрпризи. Ось такі от були пакетики. Ось такий от клоун. І ось така от, ну, дуже мила. Не знаю. Ну, напишіть в коментарях, як її можна назвати було б. І усім, усім пока! Всім усім пока! І напишіть в коментарях, чи сподобались вам адвент календарі. І ось такий от сюрприз. Мені дуже сподобались ось ці от, ось такі от прикольненькі чоловічка. Ось такі от два зайчики, вони дуже гарні. І ось напишіть в коментарях, яке вам більше сподобалося, ось цей чи цей. Всім пока!